У Луцьку сталася пожежа у багатоповерхівці на вулиці Космонавтів. Все сталося в ось цьому будинку, який зараз знаходиться позаду мене, і вже бачимо ту квартиру, зокрема, у якій і сталося загорання. Зараз полум'я вже загасили, і можемо відверто сказати, що квартира згоріла ВЩЕНТ. Усе сталося по обіді п'ятнадцятого червня. Вогонь швидко почав поширюватись та охопив чи не усе приміщення. В результаті бачимо, квартира перетворилась на суцільне згарище. Вогнеборці, які приїхали на виклик, розповідають, на момент прибуття у диму була ледь не уся багатоповерхівка.
По прибуттю побачили, що є вогонь на першому поверсі житлового будинку. Потерпілих немає. Вивели, вивів одну жіночку з другого поверху, тому що була сходова клітка і всі поверха були задимлені. Вивели на свіже повітря, передали в карету швидкої допомоги. По прибуттю у нас не, в квартирі не було нікого. Всі люди залишили свої домівки.
У момент, коли спалахнуло вогнище, у будинку перебувало багато людей, серед них і діти. Де були в той момент, коли дізналися, що пожежа побачили?
В хаті, я була в хаті. Я е, сиділа і я почула, як люди кричать. Я вибігла, подивилась в вікно, і я побачила, як горить хата. І я побачила дуже багато вогню. І я одразу почала телефонувати мамі, мі, я, і потім вибігла сюди.
Угу. Страшно було?
Дуже.
Зрозуміло. Ти так само, так? Теж була вдома в цей момент?
Да, була вдома, побачила, що вікно ціле горить. Мене покликала моя бабуся і каже, там, що в твоєї подружки горить хата. Я думала, я виходжу і бачу, в неї ціле вікно горить. Дуже страшно було.
Бачили, що тріснуло все. Тріснуло і горіло. Я якраз ходила по воду сюди, йшла по воду, якраз йшла сюди, і тут вже горить. Машини зупиняються, ваш будинок горить. Дочка десь була на кухні з малим, е, їсти робила. І каже, мам, почула такий грохот. І з того грохоту вона на балкон, воно вже тут горіло. Ну, воно так горіло. Діти в хаті, діти маленькі в хаті. Як вийти? Це ужас, все закрите.
Пані Галина каже, у момент, коли трапилась пожежа, у будинку був зачинений пожежний вихід, а ключі, які могли б відімкнути двері, знаходились лише у кількох людей. Тож покинути повністю задимлений будинок було дуже важко.
Їдь зайдіть в хату, чи можна там спати, такій дитині чи мені. Це страшне. Діти, во, маленькі дітки сидять закриті. Все захаращено, не можна вийти. Ключ має бути відкритий. Чого пожарники сказали, має бути відкрито все. Вони душилися, хлопці, сльози плакали, виходили. Ти прямо не бачила. Я бачила, бо я єлі вийшла, а малий плаче. Люда, ти би совість мала. Як діти душаться, діти душаться, плачуть всі в будинках.
сорок метрів. Він не дає, ні, сорок метрів.
Який сорок метрів?
Він не дає достатньої кількості. Це треба було відкривати ті двері, ті навстіж і всі вікна.
Пані Людмила тут голова О С Б Б. На думку жінки, відкриті двері пожежного виходу чи ні, це не змінило б ситуації.
Тут сорок метрів коридор, він нічого б не дав би, даже якщо б його відкрили. Ну, з цієї сторони, звісно, де пожар був.
А це пожежний вхід, так, мав би бути?
Да, він знаходиться як пожежний вхід, а закривали із-за того, що вони сушками отут вішають, сушать, і кражі були неодноразові. Тобто виносили речі на великі суми і все.
Жінка ж вважає, що насамперед звернути увагу варто на те, чому взагалі спалахнула пожежа. Та переконана, річ у тім, що у квартирі, яка загорілась, є незаконна прибудова і невідомо, яка там електропроводка.
Тут просто один нюанс, що всі монтажні роботи виконані согласно нормативу, тільки вона звернулася зараз на зборах про те, щоб узаконити ту прибудову. От як там зроблені монтажні роботи по електрогосподарству, ніхто не знає.
Жінка розповідає, у самому будинку електричну проводку зробили за усіма новітніми стандартами.
Дивіться, П З В отрубает квартиру, срабатывает на кожну квартиру і срабатывает центральний. Значить, прибудова не знаходилася в цих монтажних роботах.
Хоч місцеві вважають, що вогонь спалахнув швидше за все через несправну електропроводку, офіційної причини, чому ж це сталося, нині немає. Усе встановлюватимуть спеціалісти.